Всіх глядачів мого каналу. Сьогодні хочу запросити вас до своєї зимової теплиці, в якої знаходилися всю зимку цитруси. Нагадую, що це таке приміщення, де вони знаходяться взимку, і при температурі десь десять градусів стоїть обігрівач. От, і ну, температуру підтримує десь ну, десять градусів. Тобто зараз всі цитруси знаходяться от в такому стані, коли вони або нарощують, от бачите, от нарощують такі от, е, ну, приростики свої, або ось так от збираються квітнути. Бачите, скільки багато от квітів, от бутонів, верніше, не квітів, а поки що бутонів. Зараз наведу, так, щоб вам показати оці бутончики. Запах тут стоїть неймовірний. Це отут от достигає ще в мене пергамот. Не зняла його, треба зняти для того, щоб він нарощував ну, нові гілки, але він не так. <laughs> Він такий молодець, він завжди і гілки нарощує, і квітне. А от дивіться, як квітне мандарин. Запах тут стоїть просто неймовірний. Цитруси мають запах жасміна. От. І коли туди сюди заходиш, то тут прям сеанс ароматерапії. Я навіть тут такої, така кількість квіток, не знаю, видно вам чи ні, як вам отак от показати, щоб вразити оцими цитрусами, так як вони мене вражають. Я настільки їх обожнюю. Бачите, отак, отака, отаке цвітіння. Вон там тичиночки в них, вон такі. Бачите, отакі цікаві квіточки у них. Отак от довго-довго вони отак стоять, от нарощується отак бутон у них. От. А потім розкривається квіточка от з такими от тичиночками. Це кумкват. Він завжди у мене от достигає десь в цей час. Ну, потроху знімаємо плоди, але квітне він пізніше, у мене в саму жару влітку. От коли всім погано і всі прячуться, <laughs> хочуть охладитися, то кумквати якраз квітнуть, тобто саму-саму спеку. Це нарешті декапон. Тут весь засіяний квітами, ну, не знаю, як він там переквітне. Це ще один е, мандарин, е, клементин. Клементин. Теж багато-багато квітів. Лимони квітнуть. Ну, а тут мої квіти виношу вже з кімнати. Тут місце є. Тут була раніше гвоздика, ще там якісь стояли, вкорінювалися рослинки. От. Ну, верніше, перезимовували, не вкорінювалися, перезимовували оці малі, малі з минулого року саджанці Широколисної гортензії, вони отут знаходилися. А тепер я їх винесла на вулицю, а це місце, знаєте, як пусто місце не буває. Воно заповнюється отак квітами. Ну, поки що от калібрахуа розсадила от в такі горщики або в підвісні горшки, підвісні кашпо. От, і на вулиці не виставляю. От, виставила на вулицю тільки е, ну, такі квіти, які не бояться е, перепаду таких температур. Ну і гортензії, саджанці гортензії, навіть волотистої, молоді саджанці вже на вулиці стоять. Ну, тут така краса. Калібрахуа вже попересаджувала, вони в таких кашпо. Отут висять, поки на вулицю не виношу. От. А в теплиці весь час стоять вони так, що тут тільки, ну, на ніч закриваються двері, а так і вікна, і двері відчинені. Хотіла закінчити відео, але хочу вам показати. Он, бачите, отак от я розсипала от оце, бачите, отак от. Е, от пам'ятаєте, я знімала відео от про ентомофаги, да? І ще я їх поцепила, отак, отак почепила, ну і розкидала. Отакі, отакі от пакетики. І от, знаєте, просто е, хочете вірте, хочете ні, але ну, нема е, не, е, тих, конечно, ні білокрилки, но білокрилки у мене і не було. В принципі, і в кімнаті на, цього року на моїх рослинах білокрилки не було. Був тільки грибний комарик. Ну, от я винесла на вулицю, не знаю, може тут сквознячком воно провітрюється, той грибний комарик повилітав. А може щось ще. Але оці от, получається, ентомофаги, вони ж і від кліщів. Е, ну, поки що нічим не обробляла цитруси, тому що вони квітнуть. Ну, у мене дуже така надія на оці от, бачите, тут от залишилось три штучки ще. Ну, ще підсиплю. Ну, тобто вивчаю цей процес. От, я вам знімала відео про де я купувала це, е, напишу ще під відео. Ну, ви знаєте, спочатку боялася я ці штуки, а потім дивлюся, що от, е, бачите, отак от в кожний горщик понакладала, потім дивлюсь, що дійсно воно працює. Ну, не знаю наскільки, а просто мені зараз треба їх. Чому? Тому що от цитруси квітнуть, і не дай Бог тут приповзе якийсь там кліщ, от, а їх же ж витравити невозможно. Ну, або, от, бачите, у мене достигає кумквати, тому хімію я зараз не можу застосовувати. Ну і тут теж, от на квіти, якщо бризкати, оприскувати, то от запортиться оцей лист. І вони не будуть такі. От, от дивіться, я вам покажу лист квітів, бачите, він зовсім нічим не бризканий. Просто в мене одна жінка питала, каже, чим ви оце спасаєтесь від е, цих шкідників. Ну, от показую, <laughs> чим спасаюсь. От, і ще розводжу препарати біологічні, от, і проливаю від хвороб і від шкідників по черзі. Ну, ось такі от у мене справи. <laughs> Так що на все добре.